Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілку, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спадки, цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Піднімає цвіль фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілку, почувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Співає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Вікр... Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки, цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Великі хмари холодом нагусли, червоне листя падає в гаю. Летять у вирій дуже дикі гуси, а я солов'ям привіт передаю.